Так, ну що, Пападос, ми приїхали. За... Так, я тебе зараз випущу. Зараз я відкрию двері. Так, давай, виходь. Виходь. Все, пішли на літак, ми запізнюємось. Так, давай, давай.
What the fuck?
Е, що тут сталося з літаком? Ладно. Пападос, у тебе нормально крісло видно?
Да.
<clears throat> Ладно. Ну, тоді ми взлітаємо.
Да.
Ладно, я поки посплю. Ай, м, О, вже день, ми прилетіли, все, пішли. Давай, давай, пішли. Часу нема. Давай, пішли. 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 Все, давай, ви. Ой, ну це був довгий політ. Ладно, заходь, Пападос, в аеропорт. Що це за хом'як? Це твій хом'як?
Да.
В тебе тут. Звідки ти хом'яка знайшов?
Да.
Ладно. Так, треба, напевно, оформити документи чи не треба? Ну тут нікого нема. Документик я заберу. Ладно. Тут оставлю. Ідем?
Так.
Забирай свого хом'яка і пішли. Все, пішли, він стоїть. Ой. Ладно. Ніхто не помітить. Іди сюди, дощ. О, він іде за тобою. Давай, тащи його сюди. Чого він такий медленний? Це твій хом'як тепер?
Да.
Ладно, хай в тебе буде хом'як. Пішли?
Да.
Пішли, пішли. А він довго йти буде? А, він телепортирується, в принципі, як і всі. Так, ну я трошки речей собі перекупила в ларьочку. Ендер сундучок. Так, на, Пападос, сідай. В кінці, напевно, випригнеш. Все, поїхали. Їдь. Пока, хомяк. Я буду тебе чекати з іншої сторони. Красивий в тебе хомяк, знаєш? Э, что?
Хм.
Что случилось? Что произошло? Что, что, что произошло? Да куда мы едем? Ты что, Фил? Да ты издеваешься? Нет, моя вагонетка! Стой! Стой! Вагонетка! О нет, мене доганяє Пападос. Що ж делать? Бігти від Пападоса. Це все, що я можу вам порекомендувати.
Хм. Хм.
Та ну нет, ну стой. Да что такое? Пападос, ты их толкаешь?
Да.
Зачем я догоняю? О, вагонеточка. Вагонеточка. Па... А я поїхала. І ти поїхав.
Да.
<laughs> Пос- Та... Вони мене вже бісять, реально. Що за сервіс? Не можна було потяг там побудувати? Нет? Боже, ну що за крінж? Я на такому їздити кожен день не хочу. Треба буде переїхати сюди назавжди. Бо я не витримаю цього. Ладно. Допустим, допустим. Ду-ду-ду-ду. Чо? Які носороги? Боже, лучше б я в своїй акації жила, так і далі. Приїхала в якусь нову. Зачем? Зачем я це зробила? Ладно. Пападос, ти їдеш? Ти їдеш?
Да. Да.
Хорошо, буду тебе чекати. І коронний момент. Все, тепер це все треба зламати. Це буде довго. Але треба покласти. Ой, ні-ні-ні, це я не дам. Сюди. Окей. Залишилось чекати. Поки приїде Пападос, да? Тобі довго їхати?
Да.
Зашибись. Де твій хомяк? Ладно, його хомяк десь, мабуть, вже потерявся. А мені треба семечки для хомяка. Тут є хомяки? Так, я вроде живу на Соборній два. Так, короче, я пішла шукати. Ладно, я ж Пападоса тоді загублю. Пападос, ти де? Пападос, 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 Пападос. Так. В нас ще куча справ. Заселитися. Потім, напевно, ми поїдемо до Ануї. Хтось взагалі пам'ятає вже її? Я лично нет. Короче, треба буде заїхати до Ануї. А де вона живе хоч? Короче, без разницы будемо, можна просто пострімить, пошукати її. Короче. О, наконец-то. Так, все, їдеш.
Да.
Давай. Вилазь. О, ні, спасибо. Мені, мені дуже понравилось їхати. Все, йдемо?
Да.
Пішли. Боже, як тут темно. Мені тут не нравится уже. Ладно. Ідемо, ідемо.
Ну, тут мало народу як. О, там хтось там хтось ще ходить?
Х.
А ну-ка, пішли.
Х.
Ладно, нам, наверное, що це за будка туалет? Ладно. Що це за домик? Соборний два? Це що, наш домик?
Да.
Ничего себе махину я сняла. Заходь. Так, что тут? Туалет. Туалет мы не трогаем. Туалет, это хорошо. Ш- Давай швидко мий руки. Все, молодец, пішли. Так, тут у нас спальня. Тут вообще щось є. Це, наверное, ящик Пападоса, а мій. А мій оцей. Ідеш?
Да.
А тут у нас кухонька. Гля какая. Вай, ну ляпота! Там корабель? Чо? Сюда иди.
Ова.
А, что там, мясо нашел?
О. Да.
Все, давай, ты вегетарианец, це моє мясо. Иди отсюда. Ну, короче, все, це моє м'ясо буде. Так, я, наверное, вже буду спати. А ти вже там як хочеш. Можна ще в телефоні посидіти. Так, що тут у нас є новенького? Ладно, давай спать. М, Ой, солнышко проснулось, новий день на двері. Пішли далі кудись.
Да.
Що тут у нас є? Так, ти хто такий? Саша. Саша. <laughs> Ладно. Так. А де твій хомяк? Оце мені інтересно. Де твій хомяк? Ти його потеряв?
Да.
Ай-яй-яй.
Ай-яй.
Ерік якийсь чел, не трогай мене. Міша. А ти хто? Боже, вас так багато. Роман. Ромашка буду тебе називати. Ромашка. Гей. Тут вообще фермер. О. Василий. Хорошо. Хорошо. А ты кто? Константин, да?
Х. Х.
Реально Костя? Чё? А я тебя угадала. Все, ты мой парень. Привет, пупсик.
Ти хто така? Відійди від мене. Іди геть.
Ой-ой-ой, навіть подружитися не дали. О, диви, тут каракатиця.
Це не каракатиця.
Да.
Так, а ти де вообще? Опять він потерявся. І так завжди.
Х.
А де він?
Х.
Слышь ти, чилі.
Х.
Пападос. Ну куди ти дівся? Іди сюди.
Куда? Де? Де? Де цей мяу? Ти йдеш? Де ти? Куди ти дівся? Коротше, я тебе чекаю біля городів. Ну і.
Ува.
А, що ти там робив?
О.
Пішли.
О.
Так, тут ромашка гуляє. Будь здоровий. Так, я тут поні... я так понимаю, це кораблики тут, да?
Да.
І так, з першого дубля ще. Опа, а ти так можеш? А ну.
Ой. Ой.
Сюди йди. Все, ми попливемо в далекий путь.
Да.
Понятно? Ні, це моя комната буде. А ти будеш на вулиці спати. Ха.
Да.
Ой, та він зараз ще попливе.
Да.
Пішли. Виходь! Ні, не трогай. А то upливе не пойми куди. Пішли. О, з тобою видра. Прикольно, ти хто вообще? Льоня, вай, який красавець. Так, ладно, пішли вже, Пападос? Так. Треба буде до Ануї заїхати, да?
Да.
Ну що, пішли збирати речі знову. Так. Хоча ні. Пішли. пі- Ой. Все, то йди. Це моя хата. Лавочка закрита. Та куди ти пішов? Хто мені посуду буде мити? Стой! Стой, криса. Що це таке? Що це за будка? Це то. Все, все, іди, я тут буду жити. Іди, іди забирай ту хату, це моя хата теж. Куди ти пішов? Ні, ну от куди ти? Ні, це моя хата. Геть з України, москаль некрасивий. Іди, пішли на лавочку сядемо. Пішли, пішли, пішли. Пш, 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 пш. Так, сідай сюди на лавочку. Іди сюди. Вот сідай. Ой. Оп. Ну.
Да.
І так, а сьогодні ми переїхали не пойми куди. Всім пока-пока!
Пока.